Це ці люди, яким молодше двадцяти п'яти, вони завжди були хребтом цих армій, молоді люди.
Of armies, young men being sent to war. Would you, in exchange for more weapons, would you would you mobilize that younger bit of Ukraine?
Чи ви в обмін на більшу кількість зброї, чи ви би мобілізували молодшу частину населення України?
Передусім, це наше законодавство таке. І воно саме таке. І воно було з двадцяти семи років, і ми знизили вік до двадцяти п'яти років, тому що всі розуміли, що дуже дорослі воїни. А, дивіться, я не хочу характеризувати, що там було в історії, але, безумовно, ніхто дуже сильно не думав про людей, про кількість, про кількість втрат тощо. Але я хочу сказати, що для нас це, це наша молодіж, це наші люди. І якщо стоїть, я це говорив, якщо є люди двадцять п'ять плюс, і у них немає зброї, то ми для чого хочемо мобілізувати ще молодших людей? Для того, щоб людей без зброї було ще більше. Мені здається, що повинна бути в цьому логіка і справедливість.